Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. Дивимося, як Трамп урегульовує конфлікти, його спроба досягти миру між Ізраїлем та палестинцями. Підписано угоду про припинення вогню, запропоновану Трампом. Так, упала карта, яка не означає перемир'я, а лише призупинення агресії. Тож сутність цього миру від Трампа. Власне, те, що відбулося, підписали мирний план, запропонований королем Пентаклів, ймовірно, Трампом, та початок нового проєкту. Розпочато проєкт. Дно колоди нам показує, що розпочали з обміну заручниками та по смерті тілами, але по магу та дияволу чомусь обмін нерівноцінний. Про що ж той трампівський план? Умови мирного плану про вихід зі скрутного становища в спокійне життя, але заявлені домовленості лише на папері, туз кубків випав останнім, тобто голий шанс, після якого карта агресії чи терористів, Хамас виснажений, тобто це не мир, це затища. І Трамп їх врятував цим, оскільки сталося припинення вогню. Відбулося. По імператриці Хамас набереться сил, поповниться новими бойовиками, плюс свіжа агресивна сила по тузу мечів. Отримав можливість закріпитися на цих територіях угрупування по Ієрофанту, така структура терористична. Але ці домовленості, вони не передбачають гарантій чи відповідальності по повішеному, це лише гарні пропозиції для обох сторін, одна з яких терористична організація, бачили по Єрофанту. Це оборудка, яка не передбачає покарання терористам. Це тимчасовий мир на крові жертв.